Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Друзі, що, в мене сьогодні вихідний, був у місті, вирішив, так, проїжджав поряд з майданчиком, вирішив заскочити, показати вам, яка техніка є. Все, багать, багатьма улюблений скаут двісті сорок четвертий. Отаке, на маленьких колесах. Різний вибір є. Дивіться, що, що, хто, що хто любить, що кому подобається. Донфенг чотириста четвертий. Це сам найпростіша комплектація його. <clears throat> Ну, я вам скажу, він надійний. Як каже тато, чим, чим менше рычагів, тим, тим простіший буде в обслуговуванні. Пойдемте прогуляємося з вами. О, це вже більш, більш солідний скаут. двісті п'ятдесят четвертий на гарній резині, сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Тому сьогодні у нас буде така прогуляночка. Покажемо вам трошки техніки. Це Донфенг самий простенький, то був чотириста четвертий, це двісті сорок четвертий, я вам скажу, реально він надійний. Хто розглядає, то якби апарат непоганий. На жаль, цін тут немає на трактори. Що все, ключі, ключі в замку. А ну, включимо запалення. Мабуть, маса виключена. Так, це що у нас Fighter. Fighter T U двісті п'ятдесят чотири. Це, мабуть, ще ста-, в старій морді. Ага. Я ось бачу ціну. шість п'ятсот. Так, це у нас що тут? Не бачу, що, що це за назва. Але бачу, що диски нерозбірні. Тут випадково побачив підмінний трактор Д Т З. Хто знає, що це, пишіть, бо я, я бачив вже таке не вперше, але не знаю, що воно таке. Є тут і великі трактори. Ось вже пішли з кабінами такі. Це, мабуть, п'ятдесятка. Так, ідемо його обійдемо з тієї сторони. Так, на огляд майданчика тут трактори і великі є такі на от ДТЗшка сто чотирнадцять нуль чотири. Вон написано ціна навіть. Е, сорок три, сорок три триста. Так, це, мабуть, двадцять восьмі колеса, так, дванадцять чотири на двадцять вісім. Кентавр. п'ятдесятка. Мабуть, з кондиціонером. А, не бачу. Люк точно є.
Залитий тосол написано. Ну, в принципі, пишіть, як вам така техніка. Подстаканничок є. Бачите. Ну, прикольно. Якась бумажки. п'ять шістсот, це у нас Fighter Т двісті п'ятдесят чотири. Колесо приспустило, бажано б його підкачати. Кентавр чотириста чотири, ціна шість вісімсот п'ятдесят. Бачите, вже понаходив ціни, поки ходив. <clears throat> Так, це у нас що тут? Мабуть, ну, не такий, трошки інший. Ну, мені подобається, наприклад, о, морда в цього кентаврика. Пишіть, може, в кого таке є, може, знаєте, як вони ходять. Хоча так дивлюся, то ніби як відгуки, ну, не дуже позитивні від людей про ці кентаври. Так, ДТЗшка великий такий, тридцять три вісімсот ціна на нього. дванадцять нуль чотири модель. Тут, звісно, таке потужне все, навісочка. Розподільник, гідровиходи. Так, це ДТЗшка сім сто п'ятдесят. Такий вже на сонці, видно, постояв трохи. О, ось Файтер. Файтер це Файтер чотириста чотири. Це наподобі такий, як ми купили двісті сорок четвертого. Тільки це чотириста чотири. Ну, я вам скажу, це, це гарний конкурент для Донфенга. Це вже з кабіною. Ну, така цікава кабінка. Підвісні педалі. Ну, легенько двері закриваються. Ось Файтер п'ятсот чотири. Ну да, виглядає так досить, досить потужно. Щось, щось схоже із нашим тракторцем. п'ять. Так, цей з кондиціонером. Ага, тут вже, бачите, додаткова, додатково датчик вивели. Це, мабуть, що за датчик, я не знаю. Це, мабуть, натиск масла. Чи що це воно? Не знаю. Пишіть, хто знає. І кондиціонер, і вентилятор є. Легенько двері закриваються. Ага, це кентавр.
Кентавр чотириста чотири, ось Файтер п'ятсот чотири без кабіни. О, зараз залізем, посидим. А там вода, то сідати не буду. Ну, я вам скажу, ну, великий, великий тракторець. Так, Ловол двісті сорок чотири є. Зараз глянемо, що тут по ціні. Можливо, десь є написано, але не бачу, на жаль. І ось, друзі, Скаут п'ятсот чотири без кабіни. Такий дуже високий, дуже високий тракторець. Задня резина на двадцять вісім, передня вісім і три на двадцять. Якщо реально когось цікавить детальніший огляд, можна зняти, можна зробити. Тут в хлопців є все, і навісне, і сівалки, і оприскувачі. Так, тут у нас вже, бачите, яка йде навіска на таких, на таких яблучках. Як воно тут працює? Ага, ось так. І яблучко виймається. Ну так, да, це такий великий виглядає цей скаут. Не знаю, ми чогось при, при покупці, то з татом не розглядали скаута, не знаю, нам він особливо не подобався. Ось Ловол двісті сорок чотири. Теж кажуть, непогано ходять. Так, ідемо зараз ще туди. Там ще а, ряд тракторців є. Все воно, знаєте, хороше, коли, коли за ним доглядати. Кентаврик, чотирьохциліндровий двигун ка ем чотириста дев'яносто. Так, відкриємо теж кабінку. Видно, натоптано, значить люди заходили, сідали, пробували. Якась така бідненька, бідненька кабінка. Могли вже якось підстаканничка вставити, бачите, навіть на ліпучках все. О, бутилку з водою, щоб можна було, було кудись поставити. Так, це Джинма. Не знаю, як вони, як вони, що вони за трактори. Може, хтось користується Джинмою чотириста чотири. І, ну, я вам скажу, дуже низенький. Якісь колеса такі маленькі задні. Можливо, це для якихось спеціальних робіт.
Видно, що давно стоїть, вже пилюкою припав так конкретно. Ось Ловол п'ятсот чотири, п'ятсот чотири бі або Б. Це при виборі е, свого тракторця я тата уговарював взяти Ловола. <clears throat> Так поговорили, але, знаєте, ціна різниця в, в п'ять тисяч. Можливо, навіть трошки більше. п'ять тисяч зелених гривень, скажімо так. Ну, да, звісно, Ловол є Ловол. Але хтось каже, що, типу, буде і ваш ходити нормально, якщо, якщо за ним все дивитися, доглядати. Ну да, тут поцікавіша кабінка, рычаги тут вже збоку, кнопочки. Це, мабуть, а, реверс з цієї сторони, це я не знаю, що це. Теж якийсь рычажок. Сидуха тут така, ух, клас. Мабуть, ящик уже з ним іде. Там, що там в комплекті? Ну, не буду відкривати. Така газулька довга, бачите. Ну, Ловол, звісно, прикольний апаратик. Легенько взагалі закрилося. Так, позаду у нас ось така навісочка. Ось стільки різних гідровиходів. Бачите, це і так відкривається, це і так. Тоже примусова гідравліка. Ну тут, звісно, потужна, реально потужна гідравліка. Це ще один такий, такий самий. Це кентаврик. Це вже пішли потужніші трактори. Це вже, я думаю, треба якихось гектарів сто землі на нього, на такого. Бо і ціна відповідна. Не бачу ціни. Ага, тридцять три двісті. Американських гривень зелених. Ну, в принципі, я думаю, можна і сюди в кабінку, якщо вона відкрита чи закрита. Не бачу. Йдемо на ту сторону. Якщо ми тут пройдемо. Власника майданчика запитав, чи можна познімати. Каже, та знімай, типу, без питань. О, тут відчинено. Так, обережненько відкриваємо. Угу. Ну, звісно, як в Мерседес. Сідаєш. Звісно, в кабіні спека.
Опа. Ну да, це, звісно, машинка серйозна. Це, мабуть, о, music. Це, мабуть, музику. Типу мультируль, що то, але збоку стоїть. Так, це у нас ось регулювання кондьора, холод, регулятор. Да, це, звісно, солідна техніка на, для солідних людей. Це реверс ось. Маса виключена, як обично. Да. Так, що, можливо, ще в ДТЗ-шку заліземо, щоб вам було зрозуміло для порівняння. Так. Обережно треба, щоб штани не порвати. Закриваємо. Так. Я думаю, це однакові. Це дванадцять нуль чотири. А, то чотирнадцять нуль чотири, то ще більший. Так. Заліземо в цей. Бачите, прикольно, коли люди дозволяють, приходь, знімай, показуй людям, що і як. Бо є такі, бувало, знаєте, приходжу. Та ні, що ти мені прийшов, тут будеш знімати. Будеш погано розказувати про мою техніку, про мою, про мої трактори. А я вам, друзі, реалії показую. Да, ось рычажки. Це, мабуть, high, low, medium. Скоріш за все, ось такі три буквочки. High високий, medium середній, low повільно. Здається, так. Це коробка передач. Перша, друга, третя, четверта. Це вже якісь рычажки на гідравліку, мабуть. А, це ось повишена, понижена. Скоріше всього, я не знаю. Так, предполагаю. Газулька така. Понятно, кондиціонер ось у нас тут є. Ну да, вже на такому тракторі працювати потрібно тільки з кондиціонером. Якийсь екран вон стоїть. Не знаю на що то. Можливо, на кам- камера ззаді якась є. Вже я в той не полізу, в принципі. Чи... Ладно, давайте заліземо. А то скажете, що погано зняв, все не показав. Бачите, для вас стараюсь.
Я трохи пилюку виковзав по цих тракторах. Легенько щелк. Ага, тут закрито, на жаль. Ну, коротше, в принципі, я думаю, там все те саме, подивіться. Так, ось уже у нас уценка є, бачите, десь, мабуть, при розгрузці трохи лупанули його. Так, зараз ще сходимо навісне, вам там трошки покажу. Ну, коротше, вибір реально є. На любий гаманець. Скаути, Оріони, кентаври, ДТЗшки, шифенги, шифень, шифень сила, шифень мощь. Народний трактор. Кентаврик, скаут. Вон сівалочка до мотоблока. Чи до чого це така малесенька. Так, картопле, картопле копалки. Скоро, скоро сезон копання картоплі. Мотоблоки різні. Тут таке вже більш, більш серйозне. Плуги. Такий транспортерний копач. Дискова. Окучники. Різні плуги ось такі є. Косарочки, фрези, оприскувачі. Коротше, широкий вибір, широкий спектр. Картоплесажалочки. Ось двохрядна така сажалка. Ой, кажу сажалка, копачка. Курити заборонено, не куріть. І ось такі, такі потужненькі. Це вже до якогось тесорчика чи що. Ну, я думаю, китаєць двадцять п'ятка теж його потягне. Фрези різні, Д Т З. Ножі, он бачу, комплект, це видно, складають. Так ось побачив прикольну цікаву сівалочку. Називається все, Варцила. Варцила.
Обана. Ось така потужна фреза є. Ну, коротше, все, що хочете, є тут. Кажу зразу, це не реклама, це я просто заїхав познімати, щоб ви разнообразить, можна сказати, контент вам. Жаль, що вона, звісно, не сошникова, така анкерна. Звісно, їй вже мільйон років, вже тут порозсипалось усе. Давайте хоч в бункер заглянемо. Ну, ще недавно щось сіяло. Так що, друзі, ось вам постарався, познімав. Так що поставте вподобайку якусь, мені приємно, вам не складно. Всім дякую за перегляд. Працюйте, заробляйте, купляйте собі такі тракторці. Кого що цікавить, питайте, можемо щось детальніше зняти, без питань. А, ще вам не показав. Такий прес, прес-підбирач. Це маленький такий, у нас то побільше трохи. Ось такий прес є. Так що всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Всім пока.